Побачила світ книжка про Павла Бобровського, колекціонера, мецената, одного з фундаторів нашого музею. Цією роботою я займався впродовж тридцяти п'яти років, і справа в тім, що фактично всі дані треба було збирати по крупицям. Таким чином склалося загальне уявлення про людину. Потім був реконструйований склад колекції, колекція постраждала в часи війни, ну а потім встановлена її доля. Таким чином склалося дослідження, яке мої колеги, так би мовити, да, заставили мене зробити. Це дослідження про Павла Бобровського, полтавця, мецената, людини, яка любила своє місто, і це, звісно ж, зрозуміло, і яка постаралася всі колекційні надбання своїх родичів, своїх братів передати Полтавському краєзнавчому музею, тоді природничо-історичному музею Полтавського губернського земства. Павло Павлович Бобровський був офіцером, військовим дипломатом, виконував розвідницькі функції, був звільнений уже в запас в тисяча дев'ятсот шостому році, мав зв'язок зі своїми родичами, які мали невеличкий маєточок, будиночок фактично в селі Нижні Млини під Полтавою. Вся родина вирішила, вони відомі ще Бобровські тим, що побудували Георгіївську церкву в Нижніх Млинах, основні кошти на яку давали всі брати. Там же упокоєний і прах старшого брата Володимира, який і започаткував колекціонування. Ну, раніше про Бобровського переважно старалися не говорити. Справа в тім, що офіцер, білоемігрант. Але так ось склалося, що родина Бобровських мала відношення до історії української, українських визвольних змагань, тобто української революції. І його брати, до речі, молодші брати Борис, а потім Сергій, мали пряме відношення до війська Української Народної Республіки. До речі, Борис Бобровський був начальником Генерального штабу українського війська і створив перші військові округи, створював армію, однострої і таке інше. Павло Бобровський до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року передав в дар Полтавському музею дві тисячі сімсот сімдесят сім експонатів. Колекція Павла Павловича Бобровського включала в себе національно значимі надбання, які надійшли до музею, і добірки певних старожитностей або етнографічних речей з усього практично старого світу. Надзвичайно яскравою була давньоєгипетська колекція, закуплена в Каїрі в свій час і привезена, передана в дар музею, в тому числі такі яскраві речі, наприклад, частина рельєфу з зображенням останнього фараона Єгипту Нового царства Псамметіха Першого. Звісно ж, це були е, теракоти Птолемеївського і Римського часу, це також арабські речі, індійські, персидські і надзвичайно яскрава, надзвичайно яскрава колекція японської зброї, яку Павлу Бобровському е, допомогли зібрати брати і Борис, і Сергій. Книгу е, допомогли видати небайдужі полтавці, також меценати. І, як я казав на презентації, меценати допомогли створити книгу про мецената, за що я їм е, щиро вдячний.